Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шістнадцятого травня. І на початку випуску новин скорботна звістка. Лозова на війні з російським агресором втратила захисника України Богдана Комісаренка. Чоловік був стрільцем військової частини А сімдесят два дев'яносто. Загинув внаслідок обстрілу противника дванадцятого травня поблизу Григорівки Бахмутського району. Богдану було тридцять років. Народився та виріс він у Лозовій. Після закінчення колегіуму номер два вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ. Працював на посаді слідчого Лозівського відділу поліції. Після завершення служив за контрактом у Нацгвардії України в місті Павлоград. Пізніше працював за кордоном. У перші дні війни повернувся додому та вступив до Т Р О для захисту батьківщини. Був вірним українському народу до останнього подиху. Прощання з полеглим захисником відбудеться сьогодні, шістнадцятого травня о дванадцятій годині на міському кладовищі. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Лозова співпрацюватиме з муніципалітетом в Італії. Днями відбулася перша зустріч керівників Лозівської громади з представниками італійського міста Сесто Сан-Джованні. В онлайн-форматі обговорили співпрацю над спільним проєктом, що може допомогти відновити освітні та культурні заклади Лозівщини. Учасники зустрічі обмінялися презентаціями своїх міст. Вони схожі за кількістю населення. Сесто Сан-Джованні також має виробничі потужності, займається облаштуванням територій, що раніше були зайняті фабриками, проводить різнопланові роботи з реконструкції. В італійській громаді мають значний досвід у сфері будівництва різних об'єктів, що може бути корисним для лозівчан. Лозівський міський голова Сергій Зеленський розповів про реалії прифронтового життя Лозівщини. Громади домовилися обмінятися більш детальною інформацією, розробити спільний проєкт та організувати навчальний візит до Італії. Днями бюджетні установи міста, депутати, рятувальники, приватні підприємці, працівники Лозівської дільниці ПАТ «Харківгаз» упорядковували закріплені території у дендропарку. Загалом на прибирання парку «Дружба» упродовж дня вийшло понад триста людей. На роботи задіяли дванадцять одиниць техніки комунальних підприємств. Масштабних прибирань минулого року у парку «Дружба» не проводили, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства. Тому цього разу довелося попрацювати з подвійною віддачею. На закріплених територіях вигрібали сміття та сухе листя, вирубували поросель, косили траву, підмітали та розчищали доріжки. Загалом же велике прибирання влаштували і у всіх старостинських округах. Люди вийшли впорядковувати свої місцини, тож Лозівщина тепер охайна.
У Лозівській громаді тихо, але з особливою любов'ю відзначили День матері чотирнадцятого травня та Міжнародний день сім'ї п'ятнадцятого травня. У будинках культури, бібліотеках та інших осередках мистецтва і культури сіл та селищ Лозівщини провели майстер-класи та творчі зустрічі. Діти виготовляли вітальні листівки та обереги для своїх матусь, дізнавалися про родинні традиції наших пращурів, записували відео привітання, читали вірші та співали пісні. А ще матусі плели дівчаткам коси, найрізноманітніші та дуже гарні, і ділилися своїми фото в соцмережах. Тож вітаємо всіх матусь та всі родини Лозівської громади з минулими святами. Нехай скоріше настане мир та злагода на нашій землі. Юних телевізійників Лозової відзначили на всеукраїнському рівні. Вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості подали дві відеороботи на конкурси «Я журналіст» та «Нові в медіа». На конкурсі «Я журналіст» телевізійники-початківці посіли третє місце. А на конкурсі «Нові в медіа» лозівчанка Анастасія Рибалка отримала два дипломи. За третє місце у номінації «Журналістський відеотвір» та за перше місце у номінації «Журналістика під час війни» від студентського журі. Тож вітаємо юних медійників та керівницю гуртка Олену Коновалову з призовими місцями на конкурсах і зичимо подальших перемог. І до новин Харківщини. У Харкові мають перепоховати близько дев'ятсот людей, не враховуючи сотні тіл, які навесні цього року вже перепоховали на вісімнадцятому кладовищі. Це люди, яких на початку війни не ховали в окремих могилах, їх закопували у спільній могилі, без трун. На той час у місті не було трун, кладовища були під обстрілами. Історія про поховання у мішках стала відомою завдяки матеріалу Іванни Скиби-Якубової. Після розголосу міська влада визнала, що людей ховали з порушеннями не тільки у перші дні війни, а до осені двадцять другого року. Загалом на сто двадцять четвертому секторі таким чином було поховано тисяча двісті двадцять харків'ян. Це цивільні, тероборонівці, військові, є ще триста невпізнаних тіл. В інтерв'ю виданню «Бабель» Ігор Терехов визнає, що треба перепоховати ще дев'ятсот тіл і говорить, що перед перепохованням для деяких тіл необхідно провести аналіз Д Н К. Крім того, слідчі мають задокументувати злочини Росії проти України та провести відповідні слідчі дії. Ес Бе У затримала двох інформаторів Росії, які шукали для ворога інформацію про контрнаступ Зе Се У. Викрили їх під час стабілізаційних заходів на звільнених територіях області. Знайомі між собою чоловік та жінка, жителі Вовчанська, приховано збирали інформацію про місця базування та переміщення сил оборони у прикордонному районі. Вони фіксували наслідки російських ракетно-артилерійських обстрілів регіону. Отриману інформацію передавали своєму родичу, який проживає в Ер Еф і перебуває на зв'язку з російською спецслужбою.
Розвіддані потрібні були окупантам для планування та підготовки повторних повітряних ударів по українських об'єктах, повідомили у прес-службі С Б У Харківщини. Слідчі встановили місцезнаходження і затримали обох зловмисників під час виконання ворожого завдання. Під час обшуку у парочки знайшли мобільні телефони, які вони використовували для листування з агресором. Чоловікові і жінці повідомили підозру за частиною третьої статті сто чотирнадцять два. Санкція передбачає позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.